Христос воскрес! Ми з вами сьогодні принесли пасхальну радість тим, хто відійшов від цього життя, нашим рідним і близьким, і всім, всім українським воїнам, за яких молилися, і всім тим, що загинули під час війни в Україні, і всім згадали всіх православних християн. Пасха, Ісус Христос, ми читаємо Євангеліє, коли Він помер на хресті, душа Його зійшла в пекло і звідти визволила дуже багато праведників, бо двері раю були зачинені. І багато святих воскресли, написано в Євангелії. Святих воскресли, і разом з Христом вони були підняті туди, у Царство Боже. І такий звичай зараз у православної церкви, що завжди ми молимося, радіємо тим, що Господь воскрес, ми освячуємо кошики, ми потім в радості молимося весь тиждень, прославляючи воскреслого Господа. І в провідну неділю в нас тут ми завжди молимося і просимо, щоб була пасхальна радість для тих, хто відійшов від нас. Що таке пасхальна радість для них? Ми просимо, щоб Господь знову підняв їх, щоб воскресив їх, щоб простив їм гріхи, щоб підняв з собою, оселив їх там, де велика радість. Щоб наша молитва була для них пасхальною радістю, і Господь там, у Царстві Божому, сказав їм: «Христос воскрес!» Вони всі відповіли: «Воістину воскрес», війшовши ту велику радість Господа. Тому ми молимося. Зараз у нас поминальні дні після Пасхи. Богослужіння в нашому храмі щоденно о 8 годині вранці, о 8 вранці, потрібно сказати, в 6:45 у нас читання Акафіста перед чудотворною іконою Матері Божої Троєручини. О 8 годині вранці Божественна літургія, вечірня о 17, в суботу і в неділю о 9 годині вранці. В неділю в нас ще є одна літургія о 6:45 вранці. Також ми маємо сьогодні дуже велике випробування для всієї країни. І не забуваємо, що вони не там, а ми тут.
Це все велика єдина домівка. Тільки в нас тут нема цієї мерзоти. Вона там. І наші воїни захищають нас від них. Тому працюємо для перемоги. Віра, дуже, дуже потрібно вірити. Віра приносить надію. Щира, щира і щира молитва. Молитва приносить, притягує Боже благословіння на нас з вами, на всю Україну. І праця для перемоги. Всім, чим можемо. А влада, а це. Давайте не будемо дивитись на владу. Влада завтра, я хотів сказати дуже грубе слово, здрисне. Влада завтра втече, а ми залишимося. Ми залишимося тут, і ми будемо страждати, а вона не буде страждати. Тому ми молимося не за владу, а за нас з вами. І за нашу перемогу, щоб сюди оця нечисть не прийшла на нашу землю. Христос воскрес! А зараз, якщо є потреба, можливість, звичайно, можете піти і помолитися на могилках. Священників дуже і дуже обмаль, дуже обмаль. Тому не переживайте, якщо ви прийдете, візьмете молитовничок, почитаєте молитви і самі помолитесь. На могилках самі помолитесь, де немає священників. Це не є гріх. Це дуже добре, що ви і самі помолитесь. Христос воскрес!